Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й садгород не круглий гость. Сьогодні так потепліло, з криші тече плюс три. О. А я прибув сьогодні до кузні перший раз після Нового року. Бо були морози, я не виїжджав. От така в мене тут обстановка. Отак, як я й казав, бачите, тут вода у відрі замерзла, вже почала трошки розставати. Навіть воно через трубу, через витяжку он сніг насипався. Так що отак от. Тут холодно, але зараз запалимо горно і буде жарко. Дрова вже розгораються. Зараз трошечки нагорить жару, шурнем вугілля. О, і буде все добре. Так, закидаємо зараз вугілля. Піддамо трошки повітря і будемо і будем щось чудити. О. Бо время, я вам скажу, йде і, і світло можуть вимкнути в будь-який час. Все ж по графікам у нас. Так. О, піддамо чуть-чуть огня, повітря. О, і вперед. А що я сьогодні буду делать? Ось мені там дали от такі бури зломані. От такі бури. Бачите? Тут навіть якась, якась маркировка є. вісім Х, ну хром. вісім Х хром. А там таким дрібним написано щось іще, що я не второпаю. Ну, навіть в цих очках. вісім Х R. Блін, не видно, трошки підтерто. Ну нічого. Вони, звісно, в накльоп підуть, тому що воно покручене. Ну я розіб'ю їх, от, і можливо, можливо, о, я добавлю ще якийсь сюди метал і зроблю дамаск. І зроблю дамаск. О. Добавлю ще, може, підшипника сюди, о, або ресори шістдесят п'ять Г. І, можливо, все вийде. Так що так. Оце в мене така робота є на сьогодні. О, і ще в мене є повна сумка, повна сумка. Зараз.
Ну все, припер я. Тут кувати не перекувати. Ролики. Ролики з подшипника. Зараз покажу. У мене вже такі були ролики. Ось. Ось такі ролики з підшипника. О. Я з них буду робити шарики. О. Шарики, вони кругом знадобляться, наприклад, там камінний набор робити, декор прикрасити, ще щось таке, ну, по художній ковці в основному. О, так що це буду робити шарики, розіб'ю ті пластинки, оці бури. О. Ну, а потім побачимо по, по времені як. Уже в мене там розгорається, я вам скажу, вже тепло стає. О. Так що вже зігріваюсь, було якось холодно, зараз вже тепло. Так що все в порядку. Так, перше я заложив бури, оці, прокуєм. А потім будемо ролики, бо роликів дуже багато. Навірно, штук сорок буде. Роликів багато. Я їх, звісно, всі не розіб'ю сьогодні, бо це і спина не витримає, стоять горбатим, там під молотом кувати. О. А в основному то будемо робити скільки, скільки зможемо. Так, в мене вже прогрілося заготовочки. Ну, зараз попробуємо, що воно вийде. Ну, а вийде все, все нормально вийде. Запускаємо. Молоточок стояв почти два місяці. Пішов работать.
Ну, непогано. Непогано, навіть можна і, і на ніж тоньше розбити. Края оці всі вони вийшли, а тут більш-менш нормально. Можна навіть ножа робити. Ну, ми ножа робити не будемо. О, а поб'ємо просто заготовочки, поробимо їх на, на Дамаск. На Дамаск. Так, полосочки оці вже я відбив з цього, з цих буров. О, остивають, а зараз вже в мене там шипить і кипить і пузириться, в мене там ролики вже закинув. Будемо відбивати шарики. Будемо робити шарики. От так от. Так. Подивимося, що там. Ага, вже циліндрик прогрівся. І будемо лушперити шарик.
Ось такий красавчик получився, бачите? О. А тепер його можна вже використовувати, такий граньонний, це в художній ковки. Покрасити в чорний колір, потім під бронзу. Він буде прямо такими ромбиками переливатися. От. О. Ну, я їх застосовую в художній ковки. От такі шарики треба перебити. О. Скільки їх штук треба. Ну, скільки зможу там сьогодні, то стільки й зроблю. Може, хто скаже, що навіщо їх кувати. О, можна із роликів взяти. Ну, діло в тому, що не дуже ви їх візьмете, де я, наприклад, немає о, таких великих шариків, ніхто навіть не цей не бачив на базарі. Може, на підприємствах десь подшипники. Та я вам скажу, що не дуже ці шарики, о, не дуже ці шарики, хто займається з металом, о, віддає. Звісно, якщо було де то їх брати такі великі, можна було б нагріти, о, так туди-сюди молотком навіть грані побити і все. Но їх нема. Діло в тому, що ролики проще достати на металоломі, там підшипники великі з роликами, от, запросто можна достати і все. Поэтому от такий виход. Ну, і вони виглядають красиво. Бо якщо просто гладенький шарик, він не так смотриться на десь приліпити його, там якусь художню ковочку робити. Так що так, приходиться робити. Я вже ж воно їх наробив, вже я вісім штук їх зробив. Будемо далі продовжувати кувати їх. Так, зараз кинемо ці дві обойми ось, подшипничка. І розтягнемо їх на пластинки теж, щоб потім, зараз розгориться, саме підкину вугілля. Щоб потім е, Попробувати робити дамаск з того, із цього, із оцих ось пластин. О, ну це я вже не сьогодні, це треба їх підшліфувати, почистити, підготовити. О, я думаю, що сталюка буде хороша. О. Так що отак от. Шарики, звісно, красавчики. О, хоч більярд грай. Так що отак, зараз прогріється. О, кину заготовочки, прогріється і будемо продовжувати. Так, прогрілося. Прогрілося подшипник, я вже його добиваю. О, вже його добиваю. О, це я витягнув полоску, буде дамаск. Буде дамаск. О, так. А тепер зараз ще, ще закинемо, ще щось закинемо. О, і будемо ще щось проковувати. Так, підкинув вугілля. О, в мене ще є ось ось така три кусочка титану. Зроблю невеличкі цвяхосмики. О. А то вже вожу, вожу їх в машині, ніяк не, не дойдуть руки зробити. О. Так, заложив, прогріється, о, і зробимо три штучки. Я вже не раз показував, як робити цвяхосмик. О. Ну, а хто не хоче поритися у моїх відео, то, пожалуйста, отак нагріли титан. Отак чуть-чуть його завальцювали. О, щоб красива лопаточка получилась.
Отак от. Завальцьовую для того, щоб лопатка була закруглена. Бо так буде як зубило, якщо не закруглить кінці. А так отака красава буде. Отак порозрубували, а тепер загнемо на вилочки. О. І будуть такі цвяхен-смикен. Так що так от. Нема нічого складного. Просто треба набити руку. О. Зараз підемо на наковальню туди. О. І зробимо.
От і все. Отак загнули на наковальні. А ту сторону нагріємо, зробимо лопатку. Так що, слідуючий таким же самим способом вилочку вставили. О, а титан хорошо. Якщо він гарно розігрітий, він хорошо м'який. Ну, є, є сильно жорсткий такий, там різні марки, то, то блін, піддається туго. О. Я вже не хочу переносити телефон, щоб цей. О. Ось бачите як. Нормальний такий буде цвяхосмикчик. О. Телефон не хочу переносити туди-сюди на наковальні, а отак от, бо наковальня за молотом стоїть. Так що, шановні, от така робота в мене на сьогодні була. О, я після Нового року не їздив ні разу, а це перший раз приїхав до кузні, бо були морози. О, да й на базар не ходив, не було, не було ніяких замовлень, да й зараз їх немає. Це приїхав так произвольно, так прикинув, думаю, а буде те надо, буде те надо, там шарики, там якісь полоски, там якийсь цвяхосмик. І отак робив. От, да й взагалі приїхав сюди, в свою стихію, о, щоб я вам не можу передати, щоб понюхати ету гарь, о, этот вкус серы ощутить в роті, от, понимаєте, вкус металу, металу на язиці, коли він загорається і горить, виділяє гази там, это балдеж, понимаєте, это балдеж от просто. А насправді це шутка, о, насправді це дуже вредна професія. О. Недаром ковалі йдуть п'ятдесят років на пенсію. О. Я там відео десь говорив, що я в тринадцятому році пішов на пенсію. От. Ковальського стажу у мене з дев'яносто першого року там хватить на три пенсії, тому що е, цей, е, треба дванадцять років непереривного стажу ковальського і можна оформляти пенсію в п'ятдесят років. О. Але треба слідкувати за тим, щоб там, де ви працюєте на підприємстві, щоб була атестована кузня. Інакше, якщо кузня не буде атестована, то ви ніякої первої сітки не получите, вам не зарахується ковальський стаж. Так що отак, слідкуйте. Прийшли на підприємство, питайте, атестація є кузні? Якщо є, нормально, якщо нема, требуйте, інакше проработаєте в холостую. От. О.
А насправді то <laughs> тут пекло. Коли ви попрацюєте, зараз то ще нічого так от, а літом, коли ти потний, от, то тут така пиляка, харкаєш чорним. О. На лиці чорний, ну наче з шахти вилазиш. От. Так що це вредна професія. О. Ну, в кожній шутці є доля правди. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. Будемо продовжувати працювати далі. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.